Використавши Махна для розправи над білими, далі більшовики зосередились уже на ньому.
Була підступно розроблена таємна операція, коли махновці ж, їхні сили виявилися розбитими на дві частини. Одні з Махном залишалися в Гуляйполі, а другі на чолі з Каретником були в Криму. І от в такий спосіб їх вирішили ліквідувати. Там були на них нагінки, розповідали, що вони не хочуть підкорюватися командуванню, що вони такі-сякі і так далі. Уже так закінчився третій той союз.
І хоча навесні 21-го року здавалося, що розгром махновцям не загрожує, на їхній бік і досі переходили цілі підрозділи Червоної армії. Але це був початок кінця. Ленін, щоби вгамувати незадоволення низів, іде на поступки, проголошує нову економічну політику. Продрозкладку, тобто просто конфіскацію хліба, замінюють удвічі меншим продподатком. Учасникам банд пропонують амністію. Спершу на місяць, а потім подовжують кілька разів. Стомлені 7 роками воєн, насильства і руйнувань, повстанці, попри недовіру, усе ж залишають лави махновської армії. Причому не лише рядові, а й командири та найближче оточення батька. Вони дістали відтермінування. А проти тих, хто не піддався на амністію, чекісти розгорнули терор. Сили махновців тануть. Влітку 21-го військова розвідка більшовиків оцінювала чисельність революційної повстанської армії у тисячу дві шабель до півтисячі піхотинців на тачанках та 30 кулеметів. Це уже було зовсім не те військо, що в степах громило і червоних, і білих, а загнана ватага, позбавлена головного ресурсу – народної підтримки. Один за одним гинуть найближчі соратники Махна – Федосій Щусь, Василь Куриленко, Олександр Тарановський. Утім, самого батька спіймати не можуть. Навколо постаті Нестора Махна формується міф про невловимість.
Я якось гортав щоденні зведення чекістів про ситуацію там на території України. І от 21 рік, ну, в основному 21 рік, дуже часто в цих зведеннях говориться про те, що вони нарешті вбили Махна, а в окремих випадках навіть до цього звіту, в звіті писали, що докладаємо відрізану голову Махна. Звісно, в справах цих голів немає, але таких вбивств Махна, ну так, 10-20 підряд іде, при тому, що він уже, в принципі, був десь там за кордоном.